У місті Дубно триває активне будівництво багатоквартирного дому, що призначений для внутрішньо переміщених людей. Згідно з проєктом, будинок розрахований на дев'яносто квартир та матиме п'ять поверхів. Наразі уже приступили до укладання стін.
Ми за потребою на сьогоднішній день десь близько двадцяти мулярів задіяно, також монолітна бригада задіяна. Через дві неділі буде додано ще десь десять мулярів, оскільки ми вже розпочинаємо мурування наступного під'їзду. Завершаться монолітні роботи ще через дві неділі третього під'їзду, будуть також додавлені люди для цього. Тут є і двохкімнатні, і, і одно, і трьохкімнатні квартири. Ми робимо згідно державних будівельних норм, згідно проекту, щоб ця будівля була надійною, міцною і комфортною для життя людей.
В ньому будуть забезпечені, м, значить, норми по безбар'єрності. Тут будуть ліфти на всі п'ять поверхів. Не тільки е, ма- мають можливості люди з інвалідністю жити на будь-якому поверсі. Це, це дуже важливо в теперішній зараз час. От, е, також для забезпечення е, енергопостачання незалежного тут будуть у нас сонячні панелі. Е, Теж, що обов'язковою вимогою, до речі, нашого грантодавця, що альтернативні види е, джерел електроенергії мають бути е, присутні в даному проєкті.
Проєкт із будівництва багатоквартирного будинку для внутрішньо переміщених людей у місті Дубно реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу та адмініструється Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО». Тож двадцять дев'ятого квітня будівельний майданчик відвідав координатор сектору Андрій Бандура та ознайомився із ходом робіт.
Є свої нюанси, є свої проблеми. Ви побачили той контингент, який був сьогодні, але головне відрядно те, що є представники Євросоюзу, які побачили вочевидь щодо стану справ будівництва житла, і вони задоволені. Та по великому рахунку і ми задоволені. Правда, хотіло б все, щоб було швидше набагато, тому що інші міста якби в цьому питанні продвинулися, але разом з тим ми не останні. Тому, я думаю, вчасно буде зданий будинок і десь до першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року наші містяни, тепер як вже які проживають тимчасово переміщені з інших областей України, отримають вчасно житло.
Наша команда веде постійно нагляд технічний за веденням будівельних робіт житлового будинку для вимушено переміщених осіб. Ну, скажімо так, сьогодні у нас дуже підсумовуюча конструктивна зустріч, тому що було багато питань, дуже багато питань І суб'єктивного, об'єктивного характеру на початках будівництва, але все ж таки відбулось найосновніше, налаштовано вже доволі конструктивно, результативно, доволі набрана добра швидкість і є сприятливі умови для швидкого завершення об'єкту, вчасного і якісного.
Зазначається, що будівельні роботи здійснюються з урахуванням сучасних вимог щодо енергоефективності та цивільної безпеки. Так, у цьому будинку передбачене протирадіаційне укриття.
Вимоги до ПРУ зараз досить великі. О, саме тому і зумовлено це такою великою кількістю арматури на перекриття, саме від вибухової хвилі, від руйнування, також від, як протирадіаційне укриття, воно тут проєктувалося і таке буде. Орієнтовна кількість людей, які будуть забезпечені цим укриттям, це орієнтовно триста людей, це навіть більше те, що передбачається в самому житловому будинку, із розрахунку тих, що, наприклад, сусідні житлові будинки теж зможуть використовувати його.
Загальна вартість проєкту приблизно двісті вісімдесят один мільйон триста сорок тисяч гривень. З міського бюджету виділили наразі трохи більше двадцяти мільйонів. Зазначається, що окрім зведення самого будинку, передбачена закупівля меблів для квартир та облагородження території.
Ми робимо все, щоб до кінця року ми могли виконати даний об'єкт повністю. Там стикаємося, звісно, з різними труднощами, там то світло, то людські, людські ресурси. Ну, але я думаю, що перспектива є, я думаю, що це буде виконано.
Прийшлося доказати всім, що місто не останнє в плані виконання інших проєктів. Проєкт була угода мерів щодо теплих садочків і шкіл. Ось ми її виконали з честю, як останнім результатом була початкова школа, де ми здали її і доказали всім, що разом з цим закінчились європейські гроші, але ми цей проєкт закінчили. І десь Європа побачила, що ми дійсно надійні в цих питаннях і прозорі, тому поступилися і дали нам знову ж таки наступний шанс – це побудувати цей будинок.
Варто зазначити, що наразі в Україні будується шість подібних багатоквартирних будинків, призначених для внутрішньо переміщених людей, зокрема у Львові, Ковелі та Житомирі.